Shots fired. Requesting backup.
Calling all units.
I don't like going to sleep.
Я не люблю засинати.
I'm afraid of what is going to happen once I fall asleep.
Боюся того, що станеться, коли я засну.
I don't like what I'm thinking.
Мені не подобається, що я думаю.
I don't like my dreams. I haven't liked one of my dreams in 15 years.
Мені не подобаються мої сни. Мені не подобається жоден мій сон протягом 15 років. Стів Гордон прослужив у спецпідрозділі поліції Лос-Анджелесу понад 15 років.
In my profession, you have to see a lot of death and despair.
У моїй професії доводиться бачити багато смертей та відчаю.
You have to see those victims of crime.
Ти бачиш жертв злочинів, маєш справу з їхніми родинами,
You have to deal with the families. You have to listen to the screaming parents.
мусиш слухати крики батьків.
And it's not something you can just walk away from.
Від цього не можна просто відсторонитися.
And then the problems come.
І тоді починаються проблеми.
Isolation,
Ізоляція,
substance abuse, shunning others, not trusting anybody.
зловживання алкоголем чи наркотиками, відсторонення від інших, відсутність довіри до будь-кого.
I know more people that have committed suicide than have actually been killed by bad people.
Я знаю більше людей, які наклали на себе руки, ніж тих, кого вбили злочинці.
Maybe they were dealing with the same things I've had to deal with.
Можливо, вони мали справу з тими ж речами, з якими довелось зіткнутися і мені.
No one gives them the solutions to the problems they're having.
Ніхто не дає їм розв'язання проблем, які вони мають. Стів навчився трансцендентальної медитації разом із групою ветеранів та працівників екстрених служб.
To watch a guy that looked like he was the Walking Dead to a week later actually seeing some kind of life in their eyes, to watch them change
Я спостерігав, як у хлопця, схожого на ходячого мерця, вже за тиждень було видно ознаки життя у очах. І бачити, як вони змінювались на моїх очах, ось що мене справді переконало.
in front of my eyes, that's what really sold me on it. And then as we did it more and more, I felt a calmness.
І чим більше ми це робили, тим більше я відчував спокій.
I was transforming with them.
Я змінювався разом із ними.
That's when I realized it worked.
Тоді я зрозумів, що це працює.
I'm just getting what I've always wanted, and that's seeing people get better.
Я просто маю те, чого завжди хотів – бачити, як людям стає краще.
If I can help somebody go through the experience that I had, then I want to be there for them.
Якщо я можу допомогти комусь пережити досвід, який я мав, то я хочу бути поруч із ними.
You want to give yourself a gift? Do this.
Хочеш зробити собі подарунок?
Try to help yourself for a while.
Зроби це.
Don't poison yourself with
Спробуй певний час допомагати собі сам. Не отруй себе алкоголем, наркотиками чи думками про самогубство.
alcohol or drugs or thoughts of suicide. Just give yourself this one gift.
Просто зроби собі цей один подарунок.
A lot of guys and women are hurting themselves over what they've seen and what they've done, and they're not seeing a way out.
Багато чоловіків і жінок шкодять собі через те, що бачили, що робили, і вони не бачать виходу.
They're seeing the world black and white, and this program can put color in it for them.
Вони бачать життя чорно-білим. А ця програма може розфарбувати життя для них.